Всім привіт, з вами Viktor taro. Сьогодні подивимося розклад на близнюків, що чекає близнюків у грудні місяці. І вже карта випадає. <laughs> Хотів тільки задати вопрос, яким буде місяць і чим порадує, і чим не порадує. І вже мені карта випадає, порадує тим, що, можливо, буде якесь підвищення по роботі, підніметеся в статусі, будуть якісь фінанси отримані, а також от ви, так як, можливо, знайдете щось, що вам дасть, ну, дає подальший поштовх у вашому житті. Карта корони, управління, действий, от початку чогось нового, можливо, ну, можливо, навіть і не нового, але от, знаєте, статусного. Ви повинні бути владикою, всі повинні вас слухатися, ну, от порадує тим, що ви будете, як знаєте, на висоті. От на висоті. З короною на висоті. А корона – це завжди якісь повишення, підвищення. Так, чим не порадує цей місяць? Грудень. Не порадує. Не порадує, що, можливо, десь будете інколи в якихось обмеженнях, а також якісь у вас будуть страсті, мордасті, можна так ще сказати, якісь, можливо, якісь іскушення, давлення на вас, а також, ну, знаєте, якісь дьявольські мислі. Те, що не потрібне вам, але воно вас буде якось переслідувати. Ну, давайте подивимося, далі ми розкриємо це запитання, чому це так і чому кожна карта показала от по-своєму. Але диявол теж, бачите, в кріслі сидить. Тут обточені теж думки в нього, але він більше в загостренні. Загостренні. Він більш такий кругом колючий, загостренні у виборі якомусь, в обмеженні, але може обмежувати і других. І от така карта, можна сказати, як теж підкорювання. Але підкорювати, можливо, і вас будуть, і ви можете когось підкорювати під себе. Ну, ясно, якщо з короною, то вже можете. А тут роги теж так само можете когось підколоть. Ну, якось так. Ну, це в ваших руках. Ви тримаєте. Ну, здоров'я тут в обох непогане. Так, важливі події місяця. Давайте подивимося. Важливі події місяця в близнюків. Таро прогноз, підскажіть на близнюків. Важливі події місяця, грудень. Ну, що я вам скажу? Карта повітря випадає. По-перше, можу сказати, що може бути погода не дуже. Сира. Повітря і вода, повітря і земля. Холодно, сиро. Не сидіть на землі, бо можете простудитися. І так можу сказати.
Але баланс якийсь буде. Баланс якийсь буде. Можливо, ви будете балансувати якісь свої відносини, можливо, баланс по фінансах. Ну, там далі ми подивимося, баланс буде. Але тут ще карта каже впевненості руху. От ви щось задумали, ви можете досягнути своєї мети. Це карта отримання тріумфу, карта розуму, карта якихось подій. От, можливо, ви отримаєте якийсь лист або повідомлення, можливо, на YouTube, чи на, скажімо, TikTok, чи десь в телефон просто, Telegram, Instagram. Ну, от карта повідомлень. Там вам пришлють, там пришлють, можливо, у когось там канал свій є, щось теж, якесь повідомлення. Тут карта говорить, що вам прийдеться робити якийсь вибір, важкий вибір, і цей вибір може привести до, ну, от, переміни ваших подій. Поки цей вибір зробити вам тяжко, але ви зробите його. Ви збалансуєте. Ну, події такі у вас будуть з вибором. Даже по двойки пентаклів тут теж можна вибір робити, по двойки часов теж вибір робити, от по всьому вибір. І якось, знаєте, у вас тут більше холоду, загострення, а потім іде збалансування. Ну, подивимося, що у вас буде далі. На відносини, в кого нема відносин. Подивимося близнюків на грудень місяць. Відносини, в кого немає відносин. Близнюки. Покажіть Таро, що чекає близнюків в грудні місяці на відносини, в кого немає відносин. Карта успіху. Зустрічі, нові зустрічі, бажання зустрітися, плани, робота. Можливо, хтось уже давно працює з цим, щоб десь почати нові відносини. Ну, тут будуть у вас і зустрічі, і нові зустрічі, і, от знаєте, розвиток якихось подій в цих зустрічах. Карта Сонця. Це дуже тепла, енергійна карта розвитку, балансу, стабільності, ну, от такого всього. Працюєте ви над цим. Однозначно скажу, працюєте над цим, можливо, десь даєте реклами навіть в якихось газетах, ще в чомусь. Може, по якихось соцсетях розкидаєте отак, щоб знайти свою другу половинку, да? Ну, найдете, найдете. Тут однозначно у вас зустрічі випадають. Давайте подивимося на відносини, в кого є відносини. Близнюки.
Грудень місяць, близнюки на відносини. В кого є відносини? Покажіть мені карти Таро. Покажіть все, що готове проявитися. Ну, тут всяке буде. Тут декого закінчиться, можливо, розвод. Можливо, хтось тільки подав заяву на брак. Це карта суда, справедливості, вирішення проблем своїх. Дехто бажав розвестися, може, а дехто, наоборот, бажав одружитися. Тут і так, і так випадає карта досягнення результату, отримати одноразово щось в свою користь, але це ще карта обмана. Можливо, хтось когось там трошки підобмане, щоб отримати теж щось в свою користь. Можливо, якісь будуть розводи, тому що тут більше випадає як на карту таку, знаєте, судову. Судову. Хтось може буде звертатися до адвокатів, до юристів і так далі, судову систему. Ну, кожному тут своє. Ну, я не скажу, що всі будуть звертатися, але тут, знаєте, куди не крути, восьмерка, двойка, двойка, можна сказати, якщо так взяти, якийсь баланс отримання успіху, тому що ви тримаєтеся на кращій позиції, боротьба випадає, можливо, будуть і ссори якісь, але все одно буде розрішення цієї ситуації, тому що тут карта каже, я завжди отримую успіх, тому що в мене краща позиція. Так, давайте подивимося. Для тих, хто шукає роботу. Близнюки на грудень місяць. Близнюки для тих, хто шукає роботу. Так, і так, покажіть мені таро. Близнюки. Грудень для тих, хто шукає роботу. І я скажу, що у вас буде робота. У декого буде така, я б сказав, незначна робота. Можливо, ви тільки вчитися будете на неї, але фінанси будуть невеликі. Тут карта говорить, що може бути робота так, як і на віддаленні. Це, розумієте, як, да? По комп'ютеру, там, по планшеті, хто як, по інтернеті, скажімо так. Отримуєте ви фінанси, будуть фінанси. І отримаєте те, що ви хотіли.
Те, що ви хотіли, те отримаєте. Як кажуть, отримаєте лавр перемоги. Навіть люди вам будуть завідувати, тому що у вас буде робота непогана. Буде робота, яка вам подобається. Через те так і. Але Паж Пентаклів говорить, що початок цієї роботи буде, ну, не таким, я скажу, прибильним. Будуть фінанси, ну, не такі великі. Але ви розширите свій, як кажуть, кругозор. Розширите. Спочатку мало, потім багато буде. Будете вчитися, будете краще опановувати свою професію. Тут горизонт далеко і далеко. І все з позитивом випадає. Все з позитивом, з енергією. От гарні цвіта зелені. Це такі розслабляючі, знаєте. Є червоного трошки, ну це як енергії. Але от зелений баланс такого гарного самопочуття. Як кажуть, посадити цю копійку, а виросте багато ще цих копійок, то що землі багато. Все буде добре. Тільки візьми і посади. Тобто візьми і вчися далі, і все буде добре. Так, давайте подивимося для тих, у кого є робота. Близнюки, грудень. Для тих, у кого є робота. Карта випадає дуже великої енергії, руху, продвіження. Можливо, зараз ще подивимося. А можливо, хтось буде вчитися. Ще вчитися буде далі, опановувати свою професію, можливо, буде міняти род діяльності. От йшов по одному, а тепер думає, ні. Я от подумаю добре і поміняю, і зроблю там, скажімо, зовсім піду в другу сторону. Тобто якусь другу роботу. Можливо, навіть не ту, що була. Карта каже, що дехто буде не виходить із дому. От я сиджу вдома, отримую фінанси, мені вистачає, робота в мене моя підходить мені. Але дехто тримається вдома, йому вже надоїло, він хоче вийти десь на простори. От через те він і каже, мені надоїла моя робота, я на ній сижу, старію, я хочу вийти в люди, от я хочу поміняти свою роботу. Ну, карта каже, що ти розумний і зможеш знайти те, що захочеш. Даже внизу от випадає карта розширення своїх горизонтів, от, розширення роботи.
Ну, без енергії не будете. Я так скажу, хоч тут і випадає карта старості, одиночества. Ну, старості, одиночества, що ви хочете, напевно, вже надоїли на цій роботі вам робити, хочете поміняти. Але дехто, хто хоче, можливо, і на пенсію піде, і вже свої роботи. Такі теж є. Це карта отшельника. Піду на пенсію, старичка. Так, які вас чекають переміни, да? Які вас чекають переміни, близнюки, на грудень місяць? Ой. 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 Перемін дуже багато буде. Як не закончена якась справа, будете десь щось робити, йти і не зможете дойти до кінця. Омани якісь будуть, страхи, можливо, обмани. Обмани і омани – це зовсім різне. Обмани – це коли вас обманують, а омани – коли ви не знаєте, що робити. Знаєте, як голова забита непонятно чим, і так як в оморочках ото ходиш і не знаєш, що зробити. Тому що місяць – це завжди темрява. А раз темрява, то ви не можете всього побачити, те, що повинні побачити. Дуже багато за кутками може заховатися того, що ви могли побачити і от розрішити якусь ситуацію. Світла мало, погано дивитеся. Але тут ще рак іде, два шага вперед, три назад. Тобто доходите до якоїсь історії, от по документах, скажімо, да? Робите, робите щось, тільки дійшли до підпису, а потім думаєте, я ще щось не доробив. І пішов назад доробляти, дивитися, що не так, от вас якесь сомнення мучає. Ну, от типа такого. Сомнення мучає, то що місяць, в оманах, і так скажу. Час. Якийсь час. Уходити, переходити кудись якийсь час. І чомусь мені карта ще випадає, як якісь зустрічі будуть. Які у вас будуть зустрічі? Зустрічі, можливо, з прошлим, зустрічі, можливо, з якимись дітьми, от, з внуками, дітьми своїми, внуками і так далі. Але карта більше випадає як прошлого. Прошлого. Даже від того, що ви колись пішли, от знаєте, була в когось якась любов, ну так скажемо, трошки по-філософськи, була в когось якась любов, там туди-сюди розійшлися, і тут прийшов той час, що ви повинні зустрітися знову. От карта прошлого з прошлою людиною, а там уже в неї діти і так далі є. От теж так може бути.
Давайте подивимося, що чекає по фінансах близнюків на грудень. Але ця карта непогана, шестерка кубків. Це сім'я, і діти, і зустрічі, і от, знаєте, благополуччя, можливо, сядете там десь відпочиваєте, згадаєте прошле, як там що коли жили і так далі. Ну, така непогана карта. Так, що чекає по фінансах близнюків на грудень місяць? Ну, тут карта якась випадає така, не очень. Що хотіли отримати, не отримаєте всього, тому що карта ілюзій випадає. Але ілюзія — це дуже хорошо. Дещо з неї ви можете отримати. Тобто не все. Я хочу все і зразу, але отримую не все і зразу. Якусь частку я отримую все одно. Карта миру каже, що можете десь поїхати за границю працювати і так далі. Ну, в другі світа. Тобто, однозначно. І суд від чогось освободиться. Освободиться, скажімо, від бідності, да? Під ангелом. От ви освобождаєтеся і отримаєте якісь фінанси, якусь роботу. Ну, мене чисто фінансів не випадає, але от більше випадає то переїзд, то переїзд, то те, що хотіли, не отримаєте, і от від чого освободиться, можливо, освободиться від чогось старого і так далі. Отримати нове, хтось поміняти може роботу, хтось ще щось там і так далі. Хтось банк може поміняти, у кого дуже багато грошей, він освободиться від одного банку, то що він там договор був підписав, а положить гроші собі, наприклад, у другий карман або в банку, дома в банку. Тоже так може бути. От і будуть ваші фінанси. Надіялися на те, що вони там в банку лежатимуть і буде діло з них, а зрозуміли, що в банки трьохлітровий дома буде лежати і буде ще більше діла. Не треба буде переживати, що вони десь можуть уїхати у другий світ. І так може бути. Ну кому як, знаєте. Ну це так. Так, карта здоров'я. Давайте подивимося карту здоров'я, що вас чекає. Близнюки. Близнюки, карта здоров'я на грудень місяць, що вас чекає. Близнюки, карта здоров'я на грудень місяць, що вас чекає. Здоров'я може пошатнутися у вас. Вам треба, ну мені карта більше каже, що під кінець місяця у вас здоров'я наладиться от і до. Ну просто шикарне. Якщо ви будете ним займатися, ну дехто до врача піде, дехто буде підлічуватися в лікарні, в мене карта випадає однозначно. Виздоровлення буде в лікарні тут однозначно. Дехто операцію буде робити, теж показує в мене карта, що буде. Дехто може в інтернеті буде дивитися, як підлічитися, що зробити, відновити себе, відновити свої сили, ноги, руки і так далі. І от карта випадає, я буду здоровий, от реально здоровий. Ну, кожному своє тут теж випадає, але здоров'я однозначно буде.
Ну, спочатку ні, як підлічуватися будете. Підлічуватися, підлічуватися, то що королева часов, що четверка часов, це все зв'язано з лікарнею, все зв'язано навіть може з скальпелем бути, і з хірургом і так далі. Ну, не всі ж будуть під хірургом, не всі під скальпелем. Але це ще карта інформації, що люди можуть десь отримати інформацію навіть в інтернеті. Да? Інформаційна карта, тобто я отримав інформацію з інтернету і побачив, як мені підлічитися. От карта говорить, що правильно ви знайшли, правильно підлічилися і правильно вилічилися. І вилікування буде, от знаєте, на Новий год чи на Новий рік, я так скажу, ви будете в креслі сидіти, нічого робити. Тільки вспівай, ну що там співай, напитки наливати, і нічого вам не буде, все буде добре. Кому які, хто любить які напитки, ті можна лить. Так що тут все буде порядок. Так, що потішить і порадує? Ну, це вже так. Близнюки, що потішить і порадує вас? Близнюки, що потішить і порадує вас? У грудні місяці, Таро, підскажіть. Щось відійде від вас. Багато чого відійде. Ви так як сили наберетеся. Себе підремонтуєте, можливо, і знайдете те, що не знаходили дуже довго. Ви так як дивилися неправильно і не знали, як вирішити свою ситуацію, не знали, як договоритися, не могли підібрати слів, не могли знайти людину, з якою хотіли зустрітися, не могли знайти коштів, от, скажімо, на Новий рік і так далі, і тому подобне. От ви знаходите, ви, як кажуть, все знаходите, що вам треба. От вас тут реально все потішить. І можете, я вам так ще скажу, відремонтуватися. Можливо, це якраз по здоров'ю, там що карта говорить, що ви десь з інтернету надо. Це теж інтернет, карта інтернету, і ви так як знаходите те, якусь гаєчку, болтик для того, щоб відремонтувати себе. Тому що в кінці випадає сила, да? Набираєте все сили. От до кінця місяця, до Нового року ви набираєтеся конкретно сили. Але ще можете з кимось і зустрітися з тим, що не могли. От теж карта випадає. Я потеряв когось там, довго не бачив, не зустрічався, не знав, як знайти де. І карта говорить по соцсетях, дав інформацію, і мені прийшло, де ця людина, я з нею зустрівся. Це ще карта може говорити про те, що ваше животне знайдеться, вдруг ви десь його потеряли, от ви його знайшли, тепер не знаєте, як з ним поцілуватися, можливо, там, можливо, покормити його, облюбувати його, обняти і так далі. Тут карта животного випадає ще. Так що животні теж бувають для людей, як рідні діти. Ну, кожному своє. Давайте подивимося карту застереження.
Я б сьогодні хотів подивитися духовне древо, що вам карта підскаже. Ну от що вам карта підскаже? Зачем вам застереження, якщо тут якраз і покаже застереження? Духовне древо. Що вам карта підскаже? Так, близнюки. Давайте попросимо у карт Таро на грудень місяць, щоб підсказали, що вам потрібно на цей місяць. На грудень місяць. І тут карта, дивіться, випадає вам просвещение. С просветлением приходит понимание неразрывности всего сущего. Мы приходим к осознанию нашего единства с высшими силами. Ну, ця карта говорить, що вам треба як більше обращати внимание до вищих сил. Можливо, комусь у церкву сходить, можливо, свічку поставити там за здрав'я, за упокой і так далі. Молитву якусь прочитати і так далі. Більше просвіщатися духовно. Дякую, що дивилися цей розклад. Ставимо вподобайки, ділимося цим розкладом. А хто хоче на особистий розклад, переходьте, посилання в коментарях.